Перед початком конференції учасники мали змогу переглянути виставку виробництва соковитих, комбінованих та збагачених мікроелементами кормів. Широко представлена була також і відповідна науково-дослідна література, авторами якої стали студенти, викладачі та науковці кафедри годівлі тварин та технології кормів Національного агроекологічного університету.
У нас вже стало системою проведення науково-практичних конференцій міжнародного гатунку з усіх напрямків науково-дослідницької роботи і галузей сільського господарства. Зокрема, і сьогодні така проходить виставка, друга міжнародна з проблем годівлі сільськогосподарських тварин.
Підкреслилося, що аграрна політика держави повинна відображати світові тенденції розвитку села та інших напрямків тваринницької галузі, і досвід науковців та їх розробки можуть бути використані при здійсненні національних та регіональних програм.
Я можу вам повідомити, що, можливо, протягом грудня, максимум в січні місяці, ми будемо проводити, в тому числі за участю ваших науковців, викладачів, велике обласне зібрання по презентації державної програми «Рідне село». Програма, яка стосується відродження сільських населених пунктів нашої області.
Уже вдруге організатором міжнародної конференції стала кафедра годівлі тварин та технології кормів.
Ця конференція дає, мабуть, поштовх, новий імпульс в роботі з селом, з цими програмними документами, які були розроблені і президентом, і урядом нашої країни.
Наукові напрацювання учасників конференції будуть використані при розробці стратегічних планів розвитку як нашого Поліського району, так і України в цілому.